Привіт! У цьому відео ми розберемо окреме вікно для ваших менеджерів з продажу під назвою Call Hub. Цей розділ створений для оптимізації роботи менеджерів, а саме пришвидшення обробки замовлень та більша зручність самої роботи. Для власників бізнесу він допоможе контролювати правильність обробки замовлень менеджерами та посилить контроль за ними. Розділ «Обдзвін». Call Hub буде доступний за замовчуванням, але для його налаштування потрібно перейти до розділу «Модулі» в категорії «Допомагатори», знайдіть модуль Call Hub, увімкніть його статус та перейдіть у налаштування. В налаштуваннях модуля ви можете побачити три основні вікна налаштування. Перше – це скрипт продажу та загальні товари для допродаж. Ви можете написати свій скрипт для ваших менеджерів, який повністю закриватиме обробку замовлення. Ви також можете додати товари, які ваші менеджери можуть запропонувати в кожному замовленні додатково, і також додати текст продажу до скрипту. Наступне вікно відповідає за час бронювання замовлення за менеджером. Це час, на котрий замовлення буде недоступне для інших менеджерів, коли воно трапляється в одного з них. Це збереже вас від спаму клієнтів та допоможе розподілити замовлення між активними менеджерами. Ви також можете налаштувати правила сортування замовлень від старих до нових і навпаки, від нових до старих. Наступне вікно – це налаштування черги обробки за статусами. Нижче є перелік статусів, в котрих вказана їх позиція. Позиція відповідає за те, замовлення з яким статусом будуть оброблені перші. Ви можете додати потрібні для вас статуси та обрати їх пріоритет для обробки. Чим менша цифра, тим пріоритетніший статус для обробки. Налаштування сортування, вказане вище, працює лише в самому статусі, тобто замовлення зі статусом «новий» будуть йти від нового до старого замовлення або навпаки. Перейдемо безпосередньо до вікна обробки замовлення, розділ «Обдзвін Call Hub». В нашому розділі ми можемо побачити декілька підрозділів.
Перший підрозділ – це розділ товарів у замовленні, де ви можете побачити, додати або замінити товар. Другий – це інформація про замовлення. Він матиме наш скрипт продажу, написаний в налаштуваннях, та основні товари для допродажів, а також інша основна інформація про замовлення. Третій розділ – це оформлення замовлення, де менеджер повністю заповнює потрібні дані для замовлення, інформацію про клієнта, прізвище, ім'я та номер телефону, спосіб сплати та спосіб доставки. Ви також матимете поле для коментарю до технічно-транспортної накладної, скорочено ТТН. Останнім розділом є внутрішнє вікно комунікації між менеджерами, де вони можуть залишити коментарі стосовно замовлення. Розглянемо розділ товарів. Він містить товари у замовленні, які обрав клієнт. Товари мають такі параметри: фото, назва та код товару, ціна, кількість в замовленні, наявність, залишки на складі, знижку та загальну вартість товару. Товар також може бути видалений з замовлення. Ви можете додати товар, скориставшись полем пошуку товара знизу. При додаванні товару ви можете побачити фото, назву, код та ціну товару. Товар додається за натиском. Ви можете відредагувати його кількість та ціну після вибору. Ви також можете додати або замінити товар за допомогою кнопки «Різновиди». Менеджер також може перейти на сайт, з якого було замовлення, якщо в товарі є посилання на сайт. Якщо в товарі є також скрипт продажу та рекомендовані товари для нього, то менеджер може швидко додати його до замовлення за допомогою кнопки «До продажі». Він може побачити необхідний текст для продажі та матиме кнопки «Додати» та «Замінити товар». Менеджер також може додати товар, обравши його з загальних товарів для допродажу. При обробці замовлення менеджер може перейти до картки клієнта, прізвище та ім'я клієнта в розділі «Оформлення замовлення». За потреби він може його змінити, подивитись історію по клієнту, а також ввести примітки до нього за допомогою коментарів. Менеджер може змінити статус замовлення під час обробки на потрібний, а також відкласти замовлення, обравши потрібний статус з вибором часу. За замовчуванням це «Передзвонити». Ви можете обрати цей статус в налаштуванні статусів. Менеджер матиме поле з вибором дати та часу для повторного зв'язку, який може обрати вручну або за шаблонами знизу.
Менеджер також має можливість швидкої відправки повідомлень поруч із номером телефону клієнта. Для цього натисніть зелену кнопку, введіть текст повідомлення або оберіть створений шаблон, оберіть сервіс та тип відправки. Менеджер може також швидко здійснити виклик, натиснувши синю кнопку, яка перенаправить його до програми телефонії. Менеджер може обрати потрібний спосіб оплати та за потреби створити посилання на платіж за допомогою зеленої кнопки поруч. У відкритому вікні йому потрібно обрати мерчант та ввести потрібну суму, після чого натиснути «Створити посилання». Після натиску на посилання воно буде скопійовано. Наостанок менеджеру потрібно ввести дані доставки та за потреби коментар до ТТН. Менеджер також може написати потрібний коментар для інших менеджерів та пакувальників. Наостанок розберемо можливі редагування в основній інформації про замовлення. Тут менеджер може відмітити, скільки він зробив допродажів. Система також буде вести паралельну статистику стосовно допродажів, ввести загальну знижку до замовлення, що змінить його ціну взагалом, та додати потрібну суму у передплату, що зменшить ціну при контролі оплати на пошті. Якщо ви маєте активну програму лояльності, менеджер також може ввести потрібну кількість бонусів для списання. Тут також буде відображатись ТТН та статус доставки, і також менеджер, який обробляв замовлення. Після повної обробки замовлень менеджеру потрібно зберегти замовлення. Щоб перейти до наступного замовлення, менеджеру потрібно обробити замовлення. Основним параметром обробки є зміна статусу, тобто перехід до наступних замовлень буде доступний після зміни статусу. На кнопці «До обробки» написана кількість замовлень, яку потрібно обробити. Розділ також має кнопку історії, яка повністю демонструє усі здійснені зміни при обробці та надає можливість переглянути усі повідомлення та прослухати усі потрібні дзвінки. Менеджер також може створити нове замовлення. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Нове замовлення». Оберіть клієнта або створіть нового. Оберіть тип продажу, товар, джерело продажу та контрагента.
Менеджер за потреби також може копіювати замовлення. Це замовлення матиме усі ідентичні дані, окрім статусу, він буде новий, та параметрів сплачено чи ні, та до продажів. Сьогодні ми розібрали роботу з розділом обробки для менеджерів Call Hub. Оптимізація та налаштування роботи ваших менеджерів є важливим аспектом вашого бізнесу, що впливає на ефективність вашого бізнесу та прибуток. Через оптимізацію роботи менеджерів ви значно збільшите відсоток викупу та якість обробки замовлення. Протестуйте CRM-систему продажі безкоштовно протягом 14 днів. Залишайте свої питання в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше корисних порад.